У той час, як митрополит Павло, більш відомий як Паша Мерседес, ниє президенту України, що, мовляв, йому нікуди йти з Києво-Печерської лаври і його буцімто виганяють мало не на вулицю, у мережі пригадали, який у нього є заміський будинок. Як написав у Фейсбуці користувач Олександр Кузьменко, свого часу Павло Лебідь звів собі величезний маєток на Київщині. Цитуємо: «Чужі гроші не рахуємо, тим більше у ченця, бо то є гріх. Тут більше ілюстрація його слів до президента, що йому нікуди йти з лаври. Виганяють, можна сказати, на вулицю. Проповідник Євангелія з села Борбин Млинівського району Рівненської області вже якось по-своєму, по-домашньому потрактував слова Христа: «Кинь усе та йди за мною». Виявилося, що то не Христос, а Кирило Московицький. У коментарях ж користувачі хутко підхопили цю, так би мовити, дискусію.
У такий маєток можна помістити половину монахів з Лаври. Так нічого собі нікуди йти. Так це ж цілий монастир.